Тату, як мені тебе не вистачає. Сьогодні в тебе був би день народження, та, на жаль, так уже склалося твоє життя, що ти покинув нас. Ти добивався в житті багатьох речей, ішов впевнено до своєї мети, а також навчив і показав багато чого і мені. Ох, як мені не вистачає розмов наодинці з тобою, бо з тобою я міг про все поговорити, і лише ти міг усе зрозуміти. Тату, ти був для мене другом, яка дивна річ життя. В один момент усього може не стати. На жаль, я почав цінувати тебе найбільше лише тоді, коли втратив. Тату, ти був для мене другом, яка дивна річ життя, в один момент усього може не стати. На жаль, я почав цінувати тебе найбільше лише тоді, коли втратив. Сьогодні в тебе був би день народження, та, на жаль, так уже склалося твоє життя, що ти покинув нас. Ти добивався в житті багатьох речей, ішов впевнено до своєї мети, а також навчив і показав багато чого і мені. Ох, як мені не вистачає розмов наодинці з тобою, бо з тобою я міг про все поговорити, і лише ти міг усе зрозуміти. Тату, ти був для мене другом. Яка дивна річ, життя в один момент усього може не стати. На жаль, я почав цінувати тебе найбільше лише тоді, коли втратив. Тату, ти був для мене другом. Яка дивна річ, життя в один момент усього може не стати. На жаль, я почав цінувати тебе найбільше лише тоді, коли втратив.